Слава Ісусу Христу! Читаємо перший лист Івана, 5 розділ, 16-17 віршик. Коли хто бачить брата свого, що грішить гріхом не на смерть, нехай молиться за нього, і Бог життя йому дасть, тим, хто грішить не на смерть. Є й гріх на смерть, не про нього кажу, щоб молився. Усяка неправда то гріх, та є гріх не на смерть. Відразу після покаяння видається, що як змінилося наше життя, як ми змінилися, як ми звільнилися від гріха, то ми більш ніколи і не будемо не то що грішить, навіть согрішати. Проходить деякий час, і ми бачимо, що не так все, як ми собі уявляли на перший погляд. І це не тільки стосується нас, це стосується всіх людей. Слава Богу за Біблію і за те, що це не та книга про яких-то надто святих людей, а книга життя, але це й книга про життя. І в Писанні ми зустрічаємо не один раз, коли і апостоли помилялися і робили щось не так, і в своєму житті, і в житті інших віруючих ми бачимо, що не все так просто. Боротьба за наше майбутнє тільки починається, коли ми покаялись. Раніше ми жили в гріхах, і майбутнє наше було смерть. А от тепер дьявол не хоче відпускати ті, хто служив йому, хто був в його рабстві. І якраз тільки тепер починається боротьба. Маємо тепер і добру новину, і недобру, і ще одну добру новину. Добра новина в тому, що ми спасені. Інша, не зовсім добра новина, що почалася війна. І ще одна добра новина, що у нас є Біблія, у нас є Дух Святий, якого Господь послав нам, щоб ми розуміли цю Біблію. І Біблія дає нам відповідь, як себе вести, що треба робити для того, щоб не тільки самому спастись, але Господь заснував свою церкву, і ми, як одне тіло, відповідальні за інших людей, які поряд з нами. Не можна відкинути руку або ногу, або палець з руки. Не можна, це буде пошкоджене тіло, а церква Христова, вона досконала. Отже, Господь у Святому Писанні дає нам поради, як треба робити. І це не просто поради. Так от, а може получиться. Це дуже серйозні речі, до яких треба і прислуховуватись, і виконувати їх. Матвія, 18 розділ, 15 і 18 віршик. А коли прогрішиться твій брат проти тебе, іди і йому викажи поміж тобою та ним самим. Як він тебе послухає, ти придбав свого брата. А коли не послухає він, то візьми з собою ще одного чи двох, щоб справа всіляка ствердилась устами двох чи трьох свідків. А коли не послухає їх, скажи церкві. Коли ж не послухає церкви, хай буде тобі як поганин і митник.
По правді кажу вам, що тільки зв'яжете на землі, зв'язане буде на небі, і що тільки розв'яжете на землі, розв'язане буде на небі. Пройшов якийсь час, в листі до Галатів Павло пише: «Коли ж Кефа прийшов був до Антіохії, то відкрито я виступив проти нього, заслуговував бо він на осуд, бо він перед тим, як прийшли були дехто від Якова, споживав із поганами. А коли прибули, став ховатися та відлучатися, боячися обрізаних, а з ним ліцемірили й інші юдеї, так що навіть Варнава пристав був до їхнього лицемірства. А коли я побачив, що не йдуть вони рівно за євангельською правдою, то перед усіма сказав Кифі: коли ти, бувши юдеєм, живеш по поганському, а не по юдейському, то нащо поган ти примушуєш жити по юдейському? Ми з юдеї природою, а не грішники з поган. Коли ми дізналися, що людина не може бути виправдана ділами закону, але тільки вірою в Ісуса Христа, то ми увірували в Христа Ісуса, щоб нам виправдатися вірою в Христа, а не ділами закону. Бо жодна людина ділами закону не буде виправдана. Ось нам і приклад, що треба робити, коли согрішає брат. Апостол Павло не подивився, що в очах людей апостол Петро був такий великий, людина, яку настановив був сам Христос і вибрав апостолом. А Павла багато людей навіть і за апостола не вважали. Не дивлячись на це, ти робиш не по Євангелію. І це було зроблено не для того, щоб принизити Петра як апостола, або ще з якихось таких думок нечестивих. Йшлося про чистоту Євангелії. І апостол Павло виступив прямо і сказав те, що потрібно було сказати, але він не принижав його. І у Павла, і у учнів було правильне розуміння церкви, правильне розуміння Євангелії. Були якісь перекоси, завжди так буває. Хтось щось краще розуміє, хтось гірше. Але тут йшлося про принципові речі. І апостоли розуміли, що церква – це єдине тіло, не можна його розривати. Ще вони розуміли, що ми повинні один одного берегти, що ми потребуємо один одного, тому що світ не зможе нас виховати в євангельському дусі, в біблійному дусі, тому що він користується зовсім іншими поняттями, зовсім іншими цінностями у житті. І все, що вони нас можуть навчити, це світська мудрість. А у нас, віруючих, є один підручник, є один дух, і ми потрібні один одному для того, щоб підказувати, де нам треба виправитись, де що ми не так розуміємо. І написано у Римлянам 14 розділ, 4 віршик: «Хто ти такий, що судиш чужого раба? Він для пана свого стоїть або падає, але він устоїть, бо має Бог силу поставити його».
Апостоли це розуміли, і перша церква розуміла, що для Бога ми одинакові. Ми Його сини, доньки, ми Його люди. Тому треба берегти один одного. І у Галатам 6 розділі написано: «Браття, як людина впаде в який прогріх, то ви духовні виправляйте такого духом лагідності, сам себе доглядаючи, щоб не спокусився і ти». Треба виправити, виправити так, щоб людина не впала, але пам'яталася і згадала, хто вона і куди вона йде. Для цього церкві дана одна ціль, даний один дух і дано все необхідне, дано Писання, і ми можемо навчитися, як допомогти один одному. Якова 5 розділ, 19-20 віршик. Браття мої, коли хто з-поміж вас заблудить від правди, і його хто наверне, хай знає, що той, хто грішника навернув від його блудної дороги, той душу його спасає від смерті та безліч гріхів покриває. Отже, бережімо один одного. Давайте дивитися не з позиції, як би кого засудити. Ісус сказав, що коли ти бачиш брата согрішаючого, а також, як ти допоможеш братові витягнути скалку з свого ока, коли у тебе у самого більша проблема з очима, ніж у нього. Ще один аспект. Ісус не казав, що вирішує майбутнє члена церкви пресвітер або діакон, або рада пресвітерів. Дивлячись в контексті, що тут написано, то виносили рішення церква, що робити із людиною, якщо вона неслухняна, якщо вона робить те, що не потрібно робити, і не збирається каятися у своїх гріхах. А отже, церква повинна розуміти, що у Бога є раби свої, які належать йому і ходять перед ним. Тому треба берегти церкву, треба берегти один одного, і рішення повинні прийматися безсторонньо і не дивлячись на особи, і на звання, і на то, ким є ця людина у суспільстві. Коли ми зрозуміємо, що в Ісусі Христі ми одне і що ми потребуємо один одного, рішення наші будуть і справедливі, і правильні, для того, щоб нам перестати перед Богом праведними. І Біблія, і Дух Святий дані нам на збудування церкви, на освячення, на пізнання Господа, для того, щоб нам прийти до досконалості. Всім благословіння, миру в серце, радості і всього найкращого від Господа.